З приводу припинення бойових дій заявив і Лавров. Що він сказав? Цитую його. Припинення бойових дій по лінії зіткнення в Україні не буде. У нас є конституція, тобто у Росії. Росія не розглядає жодних варіантів із розміщенням європейських миротворців в Україні, і Москву ніхто не консульту... не консультував із цього питання. Ерефія вважає, що неприпустимо укладати домовленості, які передбачатимуть повторне постачання зброї до України. Територія, яка залишиться під контролем України, має бути звільнена від так званих е, законів. двадцять сьомого лютого у Стамбулі відбудеться зустріч між представниками С Ш А та Ерефії, на якій обговорять роботу посольств обох країн. Так от, нібито дійсно Лавров сказав, що Росія не погодиться ні на яке припинення бойових дій на території України по лінії зіткнення, як і на миротворців, які гарантуватимуть перемир'я. Все це відкидає Лавров. Що ще сказав пропагандист? Далі можемо послухати.
Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов. Там тоже люди остаются, которые, которым удобнее даже разговаривать на русском, и которые хотят сохранить традиции своих, своих предков.
Ну і далі також можемо, до речі, заслухати і коментарі Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Досить невеличке відео, яке він опублікував у своєму офіційному телеграм-каналі. А саме коментує ось такі досить цікаві заяви Лаврова, тож далі маємо його змогу заслухати.
З московського улусу донеслося, що кінь Лавров сказав: зупинки бойових дій по так званій лінії бойового зіткнення не буде, тому що, мовляв, Російська Федерація записала в свою так звану конституцію чотири українські області. От все, крапка. Забираємо і нічого назад не віддаємо. Ну, таким чином, знаєте, можна запропонувати Китаю і нагадати про те, що нехай запишуть увесь Сибір собі в конституцію і забирають. Ми нічого з російського писати не будемо. Я, чесно кажучи, з жодним москалем навіть на одному гектарі сідати не хочу. Тому все буде добре, все буде Україна. А Лавров, ну що ви хочете з коняки? Дурної, тупої та ще й путінської. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!
І варто додати, Україна понад усе, як зазвичай каже Сергій Братчук.
Далі будемо з вами, до речі, ще й говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. А саме дописують з приводу того, що наразі у Криму очікують Збройні сили України А вони в очікуванні зе ес у ставлять блокпости та відключають зв'язок. Ось такі от новини дійсно з'являються, дописують з приводу того, що в тимчасово анексованому Криму російська влада проводить навчання з протидії диверсантам та Збройним силам України. Ну, новини такі досить цікаві, не дивуємось уже, я думаю, кожен з нас. А саме, що там відбувається? У різних регіонах півострів можна побачити озброєні підрозділи «Барс Крим». Їхньою метою оголошено забезпечення безпеки кримчан. Насправді ці заходи супроводжуються тривалим блокуванням дорожнього руху, відключенням мобільного зв'язку та скупченням озброєних людей. Що відбувається, розповідаємо так з вами і обговорюємо далі. А саме опублікований був матеріал на сайті Крим Реалії. Підрозділи територіальної оборони «Барс Крим» формують на півострові з дві тисячі двадцять третього року під егідою російського голови Криму Сергія Аксьонова. Зміцнювати Крим почали після того, як став очевидним провал а, так російських військ на материковій частині України. За допомогою підрозділів у Криму збираються протистояти можливому приходу Збройним силам України. Ось такі от наразі новини там публікуються, саме дописують ще з приводу того, що якщо завтра до нас не прийдуть, буде соромно. Спочатку Барс Крим формували із добровольців самооборони Криму та інших напіввоєнних формувань. А з останнім часом, що заявляють у кримських підрозділах партії «Єдина Росія», а за змістом це реальне ополчення, тобто добровольче формування, яке збирається для допомоги великої армії у вигнанні ворога з нашої території. Щодо управління, новація в тому, що там буде з'єднане і військове, і цивільне управління, що має підвищити ефективність. Та й до Барсу Крим буде інше ставлення до бійців із зрозумілих причин. Хоча й обов'язковість виконання наказу ніхто не скасовував. Контракт хоч і укладається на дванадцять місяців, але з можливістю його розірвання будь-якої миті. Доброволець забезпечується формою та зброй-, зброєю за рахунок Міноборони Р Ф. Досить цікаво <clears throat> те, що, по-перше, це заявляють у кримських підрозділах партії «Єдина Росія», а по-друге, про те, що говорять, що начебто контракт укладається на дванадцять місяців, а з можливістю його розірвання будь-якої миті. Ну, я думаю, це моя чисто суб'єктивна думка з приводу того, що а, насправді а, не думаю, що дійсно, знаєте, буде це за правду, так, що все ж таки зможуть отак от люди, які йдуть в такі, так би мовити, угрупування, в такі структури, так би мовити, в будь-який випадок звідти вийти, з тим також, знаєте, тиском, начебто вони на дванадцять місяців підписують Так, документ, але знову ж таки, скоріше за все, я думаю, все це не буде відбуватися на території, так, там, де рашисти управляють, там, де вони заправляють своїми правилами, я думаю, дійсно навряд чи так буде відбуватися. Ну і, до речі, що ще хочеться сказати про важливе, про дуже важливе, а саме нагадати вкотре з приводу того, що сьогодні, двадцять шостого лютого, це день спротиву окупації Криму. Україна вже одинадцять років бореться за Крим, який Росія перетворила на військовий плацдарм і територію репресій. Окупація принесла терор, насильницькі депортації та переслідування. Але ми з вами всі прекрасно знаємо про те, що Крим – це Україна, і боротьба за нього триває. І дійсно, вже знаємо, що зовсім скоро, сподіваємось на це, щиро сподіваємося, кожен українець з приводу того, що ми повернемо і український, і кримсько-татарський прапор у кожен куточок півострова. Так, дуже на це сподіваємося. Дійсно розуміємо, що такі дати забувати не можна, про це потрібно пам'ятати і головне, про це потрібно говорити і просувати, і ні в якому випадку про це не забувати.
Ну і включно наша Україна і українське військо займається неабияк, скажімо так, тими бавовняними подіями, які відбуваються в тимчасово окупованих територіях, включно в українському Криму. Сьогодні, нагадаємо, в Севастополі було досить таки гучно, в Джанкойському районі було гучно, багато де було гучно, що перекривали навіть так званий Кримський міст. Тому так, певні шляхи для деокупації майбутньої вони вже робляться, ну і включно завдаються потужні удари по території Російської Федерації, по важливим стратегічним військовим об'єктам на території Ер Еф. Таким чином, розкрили деякі такі деталі, як же Україні вдається так результативно бити у глиб території Росії. Про це, зокрема, сказав і командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський в інтерв'ю виданню «Ліга.нет». Кожен удар з Зе Ес У по об'єкту Росії є результатом дуже серйозного планування і математичних розрахунків, стверджує командувач сил безпілотних систем Збройних сил України. Те, що потрапляє до сюжетів новин про те, що вчергове палає на Росії, це не просто випадковість чи вибіркова ситуація, це результат дуже серйозного планування і математичних розрахунків. За його словами, щоб удар був результативним, над цим працюють сотні розумних, часто геніальних людей, передусім дуже досвідчених офіцерів. Він зазначив, що ця робота ведеться також і в цивільному, і в міжнародному розрізі. І тут математика і планування на першому місці. Також роль відіграє і наявність грошей та технологій, стверджує командувач сил безпілотних систем. Цитую, що ще він сказав. Будь-яка війна – це шахова партія. Те, що було пріоритетом вчора, сьогодні може безнадійно застаріти. Гонитва за технологіями, за пріоритетністю стосується і ударів у глиб територій, пояснив Сухаревський. До того ж він зазначив, що на кожен крок України противник відповідає чимось асиметричним. Наприклад, коли українські мобільні вогневі групи показали високу ефективність у збитті ворожих шахедів, росіяни почали змінювати тактику, почали вдосконалювати, змінювати висоти.
Включно. Ми перейшли до чого? Зараз ми починаємо збивати шахеди еф пі ві-дронами. І це вже дає реальні результати. Далі починається постійна технологічна гонитва, розповів Сухаревський. Кожна операція, каже він, це момент врахування різноманітних розвідданих, що стосується РЕБу, що стосується їхньої ППО і що стосується захищеності об'єктивної е, пасивного захисту. Е, Тому планування наше все, без цього ніяк. Тобто, коли ми говоримо з вами про такі бавовняні результати а, на території Росії, чи то в тимчасово окупованих територіях, треба розуміти, наскільки складна праця була спланована, наскільки розвідка працювала, і щоб це все е, у взаємодії почало діяти, треба було докласти неабияких зусиль. Також, що ще далі обговоримо про те, як експерти називають свої загрози з приводу припинення вогню, про яке зараз говорять дедалі більше на міжнародній арені. А, так от, в історії є різні приклади режиму припинення вогню. І деякі експерти кажуть, що, можливо, це може тривати необмежений час. Цивільних українців, які хочуть якнайшвидшого закінчення бойових дій в Україні, можна зрозуміти. Таку думку в ефірі Радіо New Voice висловив військовий оглядач Денис Попович. Ті, хто безпосередньо не залучені до війни, але постійно її відчувають, хочеться припинення бойових дій. Люди сподіваються, що відкриють кордони, вони зможуть виїхати до своїх родин, чи навпаки, ці родини повернуться до них. Це очікування є зрозумілим, і тут важко когось звинуватити, сказав Попович. Водночас він зазначив, що припинення вогню не означає офіційного закінчення війни. За його словами, такий режим може тривати довгий час та має різні приклади результативності в історії. Я хочу нагадати два приклади. Перший – це те, що було у нас на Донбасі. Мінські домовленості, ми пам'ятаємо, вони були спрямовані на заморозку війни. Вони ж не виконувалися протягом восьми років. Припинення вогню десь воно затухало, десь поновлювалося. А друге, давайте згадаємо Корейський півострів. Там немає мирних домовленостей, є лише припинення вогню. Так само немає мирного договору між Ерефією та Японією. Тобто припинення вогню може тривати необмежений час, а формально та практично війна триватиме, додав Денис Попович.